Привіт, малята! Нам здається, що немає на землі кращого краю, ніж наша мальовнича Україна, оповита зеленими лісами, голубими стрічками річок, безмежними полями та квітучими садами. Кожне дерево, кожна квітка, травинка, кожна тварина і пташка – це частина рідної землі. Але багато видів рослин, тварин, риб, птахів зникає через діяльність людини. Заводи, фабрики забруднюють повітря та воду, вирубуються ліси. Вчені підрахували, що за останні 400 років зникло більше 150 видів тварин і рослин. Природа перебуває в небезпеці і потребує від людини обережного ставлення до себе. Тому вченими та захисниками природи було створено Червону книгу. Червона книга містить відомості про рослини і тварин, що перебувають під загрозою зникнення. Червоний колір – це сигнал небезпеки. Він ніби закликає всіх людей допомогти рослинам і тваринам, які можуть назавжди зникнути з планети Земля. У нашій країні Червона книга – це офіційний документ про сучасний стан рослин і тварин України, що перебувають під загрозою зникнення, про заходи, які треба вживати, щоб зберегти і відтворити ці рослини і цих тварин. Червона книга складається з чорних, сірих, червоних, жовтих та зелених сторінок. На червоних сторінках рослини і тварини, які знаходяться під загрозою повного зникнення, на жовтих, які починають зникати. На чорних сторінках розповідається про тварин і рослини, які назавжди зникли і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках мало вивчені, що рідко зустрічаються, а на зелених зображені ті види, які було врятовано людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. Та, на жаль, таких сторінок дуже мало. Давайте розглянемо, які види тваринного і рослинного світу потребують нашого захисту. Лелека чорний, гарний і рідкісний птах. У нього крила і спина чорні, низ білий, а ноги і дзьоб червоні. Зустрічається в лісах Карпат. Беркут – дуже великий орел. У польоті його можна впізнати за широко розчепіреними на кінцях крилами і невеликим, ніби зрізаним хвостом. Зубр – великий звір, схожий на бика.
У нього велика голова з широким лобом. Довжина тіла досягає 3 метрів, а висота 2. Жук-олень. Їжак вухатий. Ящірка зелена. Лісовий кіт. Рись. Ведмідь бурий. Шафран сітчастий. Лілія лісова. Зростає у лісах. У рослини дуже гарні, ясно-пурпурові з фіолетовими плямами великі ароматні квіти. Підсніжник. Горицвіт весняний. Росте у степу. Навесні вогняно-жовті квітки рослини особливо гарні серед молодої зеленої травички. Черемша або ведмежа цибуля. Зозулині черевички ростуть в лісах. Їхні квіти нагадують черевички. Зацвітає рослина на 15-17 році життя. Це тільки невелика кількість тварин і рослин, яким потрібен захист та наша допомога. Інакше може прийти день, коли ми зможемо їх побачити лише на картинках. Охороняти природу потрібно завжди. Тож давайте згадаємо правила поведінки та охорони природи. Ходити по стежках, не ламати гілки дерев, не топтати квіти та трави, не кричати, не вмикати голосну музику у лісі, не чіпати пташині гнізда, не ловити комах, не руйнувати грибниці, не рвати павутинки, не руйнувати мурашники. І завжди пам'ятайте, що знищити природу легко, а зберегти важко.